Холодно. Привіт. Ми зустрілися з Білочкою зараз. Це я приїхала з Хмельницького в Кам'янець. Ми будемо знімати відео, хто швидше з'їсть перчик.
Якось ненормально.
Все, настав час їсти перчики. Ми будемо їсти по два. Да. А де молоко?
О.
Так. І хто програє, або хто не з'їсть, або хто з'їсть останній, то буде
Той буде їсти літрову банку огірків.
сольоних. Ну, її треба буде з'їсти до 7 хвилин. Якщо не встигаєш до 7 хвилин з'їсти літрову банку огірків, то якесь нове бажання або ще раз. Ну, це ми щось придумаємо, да?
Давай, на ще три.
1, 2, 3. Боже. Боже, боже. Поща! Боже, зараз срати будемо ними. Фу. <coughs> Бляха-муха. Мене мурашки, серйозно, дивіться. О! Давай стоп-кадр зробимо. У мене слюни. Ого, ого, дай молока. <coughs> Давай поп'ємо. Фу, фу, чесно. Боже, давай хоч ці штуки повиймаємо. Фу, там ці сіль. Я, походу, ж дура. Тебе з рота смердить, не дихай на мене.
Ой, не можна матюкати.
Не матюкайся. Білка, ти думаєш, ще харкани на мене тут. Боже. Оці семечки, це вообще... Оце жесть. О! <laughs> Подивись, скільки цих семечок. <laughs> Оце дебілка наша. Зелененьке таке. Ну що ти мені сипеш? Ой, фу, ой, фу. Боже, я не можу вже, ти можеш. Дуже взяли два. Чого ж один? Треба два з'їсти.
Чесно, мене аж мутить вже.
Мене тошнить.
Білка, я типа мусорка чи що? Фу, блін.
У нас семечки.
Білка, я не можу виїсти.
Будемо садити. Да, ще трошки.
Блін, чуєш, мені... Я вже не можу. От нас що лишилось. Ох, язик дуже пече. Ах, Білка, почекай, не їсть, я молоко принесу.
Да!
<laughs>
Відкривався. Диви.
Ого, оце я свиня. Давай. <laughs> У мене язик пече дуже сильно. У мене якогось тільки от тут ця вся часть пече. Ах, язик я взагалі не чувствую. Сльози так як від цибулі не течуть, але ну, дуже пече просто в роті. Тобто сльоз нема, но... Чого я так багато говорю? Подивись, скільки цих сімічок тут. Це жесть. Ну що ти мені слюнями якісь витирає слюні від мене. Ти молишся? Намолиться. Время молитви. Білка, ми будемо. Боже, в мене ця частина язика, я її не відчуваю.
Що ми взяли два?
Ви дебілки. Та не можу, білка. Що ти там? Чуєш, ти така розумна? Середину вибирає.
Посередині семечки вибираю.
Боже, подиви, в мене все в мурашок, подиви, які руки в мене. О боже, подиви, наверно, видно не буде. У мене вся рука в мурашках прям. О боже, що таке?
А слюни течуть.
<laughs> Я думала, ти там бліванути хочеш. Дай тут тазик, якщо що. Боже. Боже, боже, як пече. О. Яка ти баба стара, срати сіла. Боже, в мене молоко по всім штанам. Ну, Білка, май совість. Мало того, що ти мені все сміття в руку скинула. Дебіл. Де ж замітати? Та ж не лий мені на штани.
Я не капну трошки.
Боже, тепер в мене ця сторона заніміла.
Не можу вже їсти. Мене тошнить, серйозно. Коротше, ми по одному з'їли, лишилось вот. У мене, в принципі, однаково. У мене трошки він розвалився. От мій кусочок і білки. Реально однаково даже з'їли. Чесно, ну доїсти. Боже, у мене все. Що, будемо вместе огірки їсти? Цього разу у нас не вийшло.
Надо було по одному брати.
Надо було.
Чесно.